Період бароко поширився всією Європою протягом сімнадцятого століття. Цей художній стиль зароджувався у час, наповнений великою політичною та релігійною напруженістю між католицькими та протестантськими рухами. Римсько-католицька церква почала свою власну контрреформацію з метою переконати віруючих повернутися до істинної церкви. Для цього вона використовувала увесь спектр образотворчого мистецтва – архітектуру, скульптуру та живопис. Це спричинило масове церковне заступництво майстрів і стало гарною новиною для скульпторів, бо жодна галузь не відповідала духу мистецтва бароко більше, ніж скульптура. Провідною країною барокової скульптури стала Італія. Їй надавалась місія зарядити християнську енергію усіх віруючих. Порівняймо скульптури Давида, роботи вже відомого нам Мікеланджело Буонарроті, скульптора Відродження, та Джованні Лоренцо Берніні, скульптора епохи бароко. Берніні зобразив Давида саме у ту мить, коли він збирається запустити камінь в Голіафа. І ми, в першу чергу, відчуваємо інтенсивні емоції, що передає скульптура, динамізм напруженої пози, яка через мить вивільнить свою нестримну енергію, дугові, діагональні форми та лінії, складність пози, що дає нам можливість побачити контрасти між світлом і тінню. Отже, спокою вічності, стабільності та стриманості, ідеалізації відродження протиставляється динамізм, енергія та реальність нового стилю бароко. Тобто ідеальна краса Давида Мікеланджело, схожого на Бога, спонукає нас до роздумів, а скульптура Берніні звертається в першу чергу до наших почуттів. Джованні Лоренцо Берніні, видатний скульптор сімнадцятого століття, встановив нові скульптурні принципи нової епохи бароко. Тепер камінь був повністю звільнений від застиглості завдяки відкритій формі та дивовижній ілюзії плоті, волосся, тканини та інших текстур, образотворчих ефектів, які раніше намагалися застосовувати лише в живописі. Берніні уникав симетрії, збільшуючи складки одягу, щоб створити відчуття максимальної реалістичності. І більше того, він досягав контрастів світла, що посилювало емоційну вагу скульптур, створюючи більше відчуття руху в застиглій формі. Пристрасть досягла свого апогею в зображенні екстазу Святої Терези в капелі Карнаро Санта-Марія делла Віторія у Римі.
А цю скульптуру, яка називається «Аполлон і Дафна», називають маніфестом барокової естетики. Тут ми знову насолоджуємось мармуром у русі. Адже за легендою Аполлон майже наздогнав утікачку, але її кінцівки вже перетворилися на лаврові гілки та коріння. І це здається набагато ефективніше, ніж сучасна комп'ютерна графіка. Для тих, хто не в курсі цієї історії, на підставці скульптури автор залишив напис латиною. Хто любить і женеться за радощами швидкоплинної краси, той наповнює руку листям і зриває гіркі ягоди. Як кажуть, має сенс. Сучасники називали скульптури Берніні портретами, що говорять, тому що вони здавалися безпрецедентно живими. Окрім традиційної скульптури, в звичайному розумінні цього слова, як предмета самого по собі, найвищого розквіту та системності у добу бароко досягла скульптура як частина архітектури. Ми її бачимо як елемент екстер'єру соборів та надзвичайну прикрасу верхніх частин споруд, наприклад, статуї, що встановлені на фоні неба. Як заміну колон в якості допоміжних елементів, будь то каріатиди або атланти. Це використання надійшло з класичної Греції, стало модним особливо в Австрії та Німеччині. Скульптурними композиціями декорують водограї. І найбільш типовим використанням скульптури в архітектурі були фризи, групи гербів, сувоїв, трофеїв та аналогічних елементів. Скульптура, здається, фактично стає архітектурою, як у балдакіно Берніні у соборі Святого Петра, в якому ролі двох форм значною мірою поєднуються відповідно до смаку барокко.